І сказав Ісус до Ахана: Сину мій, воздай же славу для Господа, Бога Ізраїля, і признайся йому, і подай мені, що ти зробив. Не скажи неправди передо мною. І відповів Ахан до Ісуса та й сказав: Дійсно, згрішив я Господові, Богові Ізраїля, і зробив так та так. І побачив я в здобичі одного доброго шинаарського плаща, і дві сотні шеклів срібла, і одного золотого зливка, п'ятдесят шеклів вага його. І забажав я їх і взяв їх. І ось вони сховані в землі всередині намету мого, а срібло під ним.
Дивно, що Ахан зберігав тишу впродовж усієї процедури кидання жеребу, хоча він вже дуже боявся. Зрештою, Ісус Навин дуже обережно звернувся до Ахана. Він хоч і ненавидів гріх, але все ж не зневажав грішника. Привселюдне